Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Безбар'єрний реабілітаційний модуль для постраждалих від війни. У Тальному відкрили нову установу, яка допомагатиме відновитися ветеранам та їхнім рідним. Сміла оговтується від ворожих атак. Про те, як виживає місто після обстрілів, як налагоджує опалення та автономне енергоживлення, розповів міський голова. За рибу гроші. Розпочали зарибнення Дніпра, яке має стати справою на перспективу розвитку рибної промисловості регіону. Безбар'єрний реабілітаційний модуль для постраждалих внаслідок війни відкрився на Черкащині. Це дев'ятий об'єкт для надання допомоги ветеранам, членам їхніх родин та цивільним людям, які постраждали від війни. І функціонуватиме він у Тальному.
Анатолій Соломаха – ветеран Збройних сил України. Після пережитого інсульту опинився в інвалідному візку. Проте здаватися не звик, почав реабілітацію і нині пересувається вже самотужки. Але, звісно, подальша реабілітація вкрай потрібна. І мобільний модуль – найзручніша послуга в даній ситуації.
Це дуже важливо, тому що в мене проблеми із правою ногою, проблеми із правою рукою. Ну, рука це так, а нога розробляється, тут, ну, розробляє амплітуда рухів, тут колінний суглоб розробляється внизу. Це дуже хороший тренажер. Ну, подобається це ж.
І добре, мабуть, що не треба нікуди їхати, так?
Ну так, вона, звичайно, тут на місці, вдома, звісно, що набагато лучше.
Це проект соціальної франшизи, реалізований благодійним фондом «Майнді», який ставить за мету наблизити реабілітаційні послуги до споживачів, що мешкають у невеликих населених пунктах України, і дістатися до центрів реабілітації, які переважно розташовуються у великих містах, не мають можливості. Проект, а це вже дев'ятий реабілітаційний модуль в Україні, реалізується у співпраці з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадською організацією «Безбар'єрність» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», а також учасниками спільноти «Бізнес без бар'єрів», «Віза», «Приватбанк» і «Кернел».
Мобільний реабілітаційний модуль – це приклад того, як можна вирішувати проблему доступності послуг із реабілітації фізичної, психологічної не лише для ветеранів, членів родин, взагалі для мешканців громади.
Особливо там, в тих громадах, які є, можливо, невеличкими, які не мають кластерних, надкластерних лікарень, які не мають реабілітаційних відділень. Це для того, щоб людина, яка потребує такої реабілітації, та ще й в амбулаторному форматі, могла отримувати цю послугу там, де вона живе.
Це наша задача. На сьогоднішній день вже мова не про місію, про завдання, де в партнерстві з багатьма, не знаю, колегами, бізнесом, владою, громадським сектором ми можемо такі проекти створювати.
Так якось склалося, що дуже легко було з партнерами домовлятися. Вони пішли на зустріч одразу, тому тут є сталі партнери, з якими ми працюємо, вони завжди охоче йдуть на наші ініціативи.
Звісно, реалізація проекту стала можливою завдяки сприянню місцевої та обласної влади. Самотужки реалізувати його важко, тож добре, що на допомогу прийшли надійні відповідальні партнери.
Ми це зробили, дякуючи команді і міської ради, звичайно, і всім, хто залучений був до виконання цього проекту, всі спонсори, всі громадські організації, які спільно ми зробили цей проект. Тому я пишаюся всією командою і всім подяка.
Загалом в глобальному масштабі це є конкретне втілення, практичне втілення всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я» ініціативи першої леді Олени Зеленської. В цьому модулі передбачена можливість відновлення усіх складових здоров'я.
У реабілітаційному модулі можна отримати не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну допомогу. Над цим працює кваліфікований персонал і є вже перші результати.
Тут кваліфіціровані лікарі, також масажисти, психологи.
Ви вже спробували на, скажімо так, дію?
Да, я вже ходив. Ну, я ж тут зараз на лікуванні знаходжусь.
Ага. Відчуваєте вже якийсь ефект?
Ну, звісно, вже і рука. Мене тут і оперували, як вивели з Донбаса нас.
Ясно. Наскільки для хлопців, от ваших побратимів, важливо те, що є така можливість відновитися трошки, хоча б трошки фізично і морально? Що б ви сказали з цього приводу?
Та ну не трошки, а дівчата нас почти повністю ставлять на ноги.
До команди закладу входять кваліфіковані психологи, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, логопед та інші фахівці. Функціонуватиме модуль при Тальнівській багатопрофільній лікарні, що значно покращить рівень надання медичних послуг усім пацієнтам.
Даний модуль – це є реабілітаційний модуль, це є модуль для відновного лікування після складних операцій, після травм, пошкоджень, інсультів. І він пришвидшить надання виздоровлення наших пацієнтів після даних Після даних захворювань.
Подякувати благодійному фонду Майнді і всім причетним до цієї події, до цієї можливості для нашої громади. Цей центр дуже дає нам великі можливості, тому що реабілітація – це на сьогоднішній день дуже актуальна проблема, і її треба розвивати. Тому всі жителі абсолютно нашої громади, і не тільки нашої громади, можуть скористатися такою можливістю. Це і діти, це і пацієнти, маючи певні проблеми зі здоров'ям, а також особи з обмеженням повсякденного функціонування.
Тож відтепер сучасний безбар'єрний простір, оснащений якісним обладнанням і кваліфікованим персоналом, відкрив свої двері для потреб мешканців Тальнівської територіальної громади.
Міський голова Сміли Сергій Ананко розповів про ситуацію в місті, зокрема щодо опалення, наслідків ворожих атак та відключень електроенергії. Детальніше у відео «Сміла новини».
У Смілі опалювальний сезон планують розпочати 1 листопада. Нині тепло подано до закладів охорони здоров'я та частини навчальних установ, які використовують альтернативні джерела опалення.
Всі школи, які автономні, ми вже запустили опалення. Не буду перераховувати кількість шкіл, єдине скажу, що лікувальні заклади нашого міста та деякі школи вже з централізованим опаленням, але це ті школи, які автономні, не залежать від системи централізованого опалення. Багато досить шкіл залежить у нас від системи централізованого опалення, тобто нам потрібно запускати відповідно населення, установи, організації, в тому числі й школи.
Цього тижня місто вкотре зазнало ворожого удару. Зі слів Сергія Ананка, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, приватні та багатоквартирні будинки.
Управління житлово-комунального господарства в повному складі і виконавчий комітет в повному складі, відділ цивільного захисту та багато-багато інших працівників здійснюють комісійне обстеження, складаються відповідні акти, і ми вже почали з вчорашнього дня відновлення тих будинків, які постраждали. Вибито значна кількість вікон. Ми зв'язалися з нашими постійними партнерами, благодійним фондом «Джем», для того, щоб вони допомогли у встановленні даних вікон. Матеріали по відновленню дахів традиційно закуповує міська рада, і міська рада буде відновлювати покрівлі, які постраждали внаслідок прильоту.
У області розпочали застосовувати графіки погодинних відключень електроенергії. Ознайомитися зі своєю чергою можна на сайті Обленерго.
Мені головне, як міському голові, щоб у нас працювали об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водопостачання, водовідведення, об'єкти теплопостачання, ну і, звісно, наші лікарні, щоб вони не відключалися ні погодинних, ні аварійних відключень, тому ми над цим працюємо. Я дякую працівникам обленерго, що так складений графік, що у нас об'єкти критичної інфраструктури не ввійшли в графіки погодинних, деякі об'єкти, скажімо так, не всі.
Погодинних відключень.
За час повномасштабної війни у Смілі облаштували автономні джерела живлення. Також створено запас палива, встановлено необхідне обладнання та є фахівці, які працюють у разі відключення електроенергії.
Вранці 24 жовтня на перехресті вулиць Сагайдачного та Кривалівської в Черкасах зіткнулися два авто. Попередньо водій автомобіля Деу Ланос не надала переваги в русі та скоїла зіткнення з Рено Меган. В автопригоді тяжкі травми дістав 45-річний керманич Рено. Медики проводили реанімаційні заходи, та чоловік помер на місці. Також травмувалась його 58-річна пасажирка та 47-річна водійка Деу. Жінок доправили до лікарні. Поліцейські проводять необхідні слідчі дії для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. Імпортозаміщення, поповнення бюджету та підтримка екології. Цьогорічне зариблення Дніпра стало справою на перспективу розвитку рибної промисловості регіону. Передбачено випустити понад 61 тонну малька товстолоба. Загалом Черкащина тримає першість за масштабами реалізації програми та показниками підтримки водних екосистем.
4 мільйони гривень у воду. Цьогорічне зариблення за масштабами не поступається програмі, реалізованій торік. Тоді у Дніпро випустили понад 66 тонн малька товстолоба.
В цьому році ми випускаємо 61,5 тони саме товстолоба, білого і строкатого. Це така риба, яка і підтримує екосистему, і вона надзвичайно чистить нашу водойму. І саме головне, що вона сьогодні стає таким стратегічним продуктом з точки зору імпортозаміщення.
Весь об'єм риби випустять не одразу. Процедура триває 4 дні. Сьогодні в річку випустили понад 6 тонн малька товстолоба. Імпортозаміщення тут – це можливість постачати власний продукт у межах державних закупівель.
Замість хеків ми маємо споживати те, що нам дано нашою природою, і переконаний, що саме наша риба, вона і займе цю нішу навіть в держзакупівлях, коли будемо саме купувати для наших держустанов, силових структур рибу, яка вирощена у нас.
На програму з зариблення цьогоріч спрямували 4 мільйона гривень з обласного бюджету. Підтримали ініціативу і на загальнодержавному рівні та надали додаткові кошти. Щорічне зариблення дозволить розвивати галузь, отримувати власний продукт та поповнювати бюджет.
Будемо забезпечувати десь продовольчу безпеку, десь це зариблення дасть можливість тримати в належному екологічному стані наші водосховища. В перспективі ми зможемо формувати відповідні продовольчі партії і вже виходити на якесь розуміння імпортозаміщення, на популяризацію і поширення української риби спочатку на український ринок.
А згодом й експортувати продукт. Плани амбітні та головне, що все це реалізується під час воєнних дій та агресії Росії. Висновок один – ми не лише переможемо, а й збережемо природу та розвиватимемо свою економіку. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У межах партнерської співпраці делегація з Чорнобаївської громади відвідала німецьке місто Аннаберг-Бухольц. Про це повідомляє Чорнобай громада.
Під час візиту її представники зустрілися з мером міста Ральфом Шмідтом, обговорили питання розвитку громад та можливості подальшого обміну досвідом. Також учасники ознайомилися з роботою міської ратуші, добровільної пожежної служби, підприємств з утилізації відходів та очищення води. Відвідали старшу школу та об'єкти культурної спадщини. У складі делегації були діти, для яких поїздка стала можливістю ознайомитися з культурою іншої країни. Представники громади зазначили про намір продовжувати партнерську взаємодію між Україною та Німеччиною. Перехід на зимовий час відбудеться за звичним графіком у ніч із суботи на неділю, 26 жовтня. О 4 годині ранку стрілки годинників потрібно перевести на годину назад. Це дозволить українцям отримати додаткову годину сну. Однак разом із тим почнеться звичний для холодного сезону період коротших днів і довших вечорів. Зазвичай переведення годинників відбувається в останню неділю жовтня, щоб люди мали додатковий день, який дозволить легше звикнути до змін. Адаптація у більшості триває кілька днів, а далі організм поступово пристосовується до нового розпорядку дня. У цей період варто більше відпочивати, дотримуватися стабільного режиму сну і не перевантажувати себе, щоб легше пережити перехід на зимовий час. Бельгійська вівчарка Зої відтепер несе службу разом із черкаськими рятувальниками. У головному управлінні створили кінологічне відділення. Чотирилапа спеціалізується на пошуку постраждалих. Нині собака та її провідник звикають одна до одної та готуються до складання щорічної атестації. Як відбувається тренування, дивіться у відео Головного управління ДСНС України в Черкаській області.
Це в нас бельгійська вівчарка, її звати Зої. Вона дуже активна, вона грайлива. Як тільки ми доходимо до майданчику, вона одразу включається в роботу, їй хочеться працювати. На даний момент ми готуємося до щорічної атестації кінологічних розрахунків. Ця собачка працює по пошуку живих. В нашій підготовці нам треба трішки злагодженості ще, бо вона в нас зовсім недавно, ще трішки треба попрацювати над тим, щоб було більше довіри. Коли приходимо на тренування, так, ми розділяємо, стараємося розділяти все, тому що собачки треба обов'язково закінчити на хорошому, да, от вона виконала гарно, ми обов'язково припиняємо тренування. В нас є горизонтальна драбина, в нас є нестабільна дошка, гойдалка, тумби для того, щоб підпрацьовувати контроль на відстані, щоб собачка розуміла, куди її направляють. Також є в нас тунель, який вона полюбляє найбільше, мабуть. І є в нас так звані пірамідки, в яких ми ховаємо статистів, щоб собачка привчалася до закритого пошуку постраждалих. Всі ці снаряди, вони допомагають при залученнях, бо вони наближені до тих конструкцій, які там можуть бути. Десь подвижно, десь драбинка, десь треба перескочити.
Синоптичний тиждень у нашому регіоні завершується під впливом улоговини з північного заходу. Небо затягнула депресивна хмарність. Дискомфорту додає рвучкий вітер та підвищена вологість повітря. На вихідних такі погодні явища посиляться. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, в день 25 жовтня на фоні періодичних дощів атмосферний тиск коливатиметься, що негативно позначиться на самопочутті метеозалежних людей. Температура вночі 8-13 градусів тепла, вдень 11-16 градусів. Вночі 25 жовтня по Черкаській області та в Черкасах значний дощ 15-49 мм за 12 годин і менше. У зв'язку з цим оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. У неділю 26 жовтня пауза в опадах. Сонячних прояснень стане більше, аномалія тепла почне згасати. Вночі 2-7 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла. До уваги водіїв і пішоходів. Осінні тумани значно погіршують видимість на автошляхах, роблять покриття доріг мокрими та слизькими. Радимо бути уважними та обережними. Носіть світловідбивні елементи та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!